Цими днями у Нововолинському народному історичному музеї діє виставка молодої художниці Лідії Стрижичук під поетичною назвою «Озирнися, світ прекрасний». У експозиції представлено двадцять одну роботу, серед яких пейзажі, натюрморти і навіть автопортрет. Лідія Стрижичук – самобутня художниця, котра попри свій досить молодий вік, а нині їй всього двадцять три, уже презентує глядачам другу авторську виставку. Народилась майстриня у маленькому селі Рівненської області, а у Нововолинську проживає з дві тисячі дванадцятого року. Тут вийшла заміж і викладає у дитячій школі мистецтв.
Правду сказати, ніколи ніде не вчилася, все самостійно от навчилася. Ніколи не мала викладачів, лише от коли пішла вже вчитися до вищого навчального закладу, там вже от професійно почала працювати. Хоча до того, звичайно, пишучи казочки і вірші, їх ілюструвала ще у дитинстві. Ну, ми взагалі от виставку назвали «Озирнися, світ прекрасний», що надихнуло, правду кажучи, здебільшого, от, так як я от народилася в селі, от мене завжди надихали сільські пейзажі, але інколи не вистачало часу для того, щоб їх от зобразити. Але от чомусь от саме це натхнення от прийшло і мені захотілося от це все от виокремити і показати саме от на картинах.
На урочистому відкритті виставки були присутні друзі та колеги художниці. Привітати мисткиню завітала також заступник начальника відділу культури Нововолинського міськвиконкому.
Цей зал вже поспіль скільки років збирає виставки наших місцевих художників. І тут є багато, я бачу, присутніх, ті, що вже виставляли свої картини. І думаю, вони теж отримали найкраще враження від споглядання на ці пейзажі, на ці натюрморти. Пані Ліда, напевно, народилася з Божою зіркою, зіркою творчості, яка дається не кожному в цьому житті. Яскравість поєднання цих кольорів вражає. І це говорить про її життєвий стержень, стержень людини, яка любить життя, яка цінує життя і бачить це яскраве світле в цьому житті. І от саме е, переддень Нового року, Різдвяних свят, оця пейзажна зимова лірика мене, особисто мене вражає. І хочу зичити тільки здобутків, тільки звершення тих вершин, які підвладні людині. Хай ваші виставки будуть не тільки в нашому залі споглядатися вірними глядацькими симпатіями, але і на галереях Луцька, Києва і взагалі в майбутньому, щоб пішла до спілки художників України.
Теплі слова новій колезі по цеху висловили також присутні на виставці вже знані місцеві художники, серед яких Анатолій Мужевітін, Микола Казюлін, Віктор Гаврилюк. Вони щиро прийняли у свої ряди іще одного митця і висловили неабияке захоплення талантом та технікою юної художниці.
Ребята, это не молодой художник, это зрелый, созрелый, Не боюсь сказать, что перезрелый, не, не дай бог. Это нормальный художник, это профессионал, это работы, которые писаны мастихином, сочетание тонов холодных и теплых в одной картине, мастихином, но это, это впечатляет. Нашей когорты прибыло. Просто завидую, честное слово. А вот больше завидую тем ученикам, которые у нее учатся. Она их многому чему научит. Бесподобно. Лида, спасибо за выставку. Очень.
Кожна картина Лідії Стрижичук – це окремий світ, у якому сонце ніби сліпить очі, вітер наче грає у волосі, а білосніжна зима огортає ліричним настроєм. Кольорова гама картин ніжна і ласкава, наче сама природа подарувала Лідії фарби. До того ж, аби допомогти глядачеві зрозуміти свій задум, художниця до кожного полотна написала невеличкі поетичні рядки. Тож запрошуємо нововолинців та гостей міста відвідати виставку.